Доброго часу доби, шановні слухачі! З вами адвокат, медіатор Вікторія Кравченко. Сьогодні я записала відео, яке має назву «Виїзд студентів за кордон. Суд зобов'язав військкомат надати відстрочку». До речі, посилання на повне відео я залишу в описі. Чому все-таки раджу подивитися в повному обсязі це відео, яке я озвучила тільки що? В зазначеному відео в повній мірі розглянуто рішення суду, яким зобов'язано територіальний центр комплектування та соціальної підтримки здійснити певні дії щодо надання відстрочки від призову під час мобілізації. Разом з тим, протягом години після фактичної публікації відео я отримала листи від своїх підписників з практично єдиним проханням на пальцях пояснити суть даного рішення. Добре, шановне панство, записую дуже коротке відео з даного приводу. Ситуація наступна. Молодий чоловік, молода людина, студент, ще до війни у 2021 році вступив в університет за кордоном, а точніше в Польщі, в місті Варшава. З початком війни, з початком 2022 року він спробував повернутися на навчання і виїхати за кордон до Польщі. При цьому, я так розумію, спочатку не порадився ні з юристом, ні з адвокатом і вирішив все-таки діяти на свій ризик. Взяв квитки, документи, приїхав на кордон, на пропускний пункт. А прикордонники йому і говорять: ой ні, пане студенте, через кордон ми вас не випустимо. У вас неповний пакет документів для перетину кордону. У вас немає, по-перше, дозволу на перетин державного кордону від керівника територіального центру комплектування та соціальної підтримки, а також, по-друге, у вас немає посвідчення про приписку до призовної дільниці із записом щодо надання відстрочки від призову під час мобілізації. Ну що ж, повернув молодий чоловік назад і знову, видно, вирішив робити так, як він вважає за потрібне. Почав писати заяви до територіального центру комплектування та соціальної підтримки з вимогою, щоб йому поставили в приписному запис щодо надання відстрочки від призову під час мобілізації, а також дозвіл на виїзд за кордон.
Крім цього, він вимагав надати йому довідку про надання відстрочки від призову під час мобілізації та відсутності заперечень для виїзду з України. Не дали в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки йому ні довідки, не здійснили запис. Хоча хочу сказати, що запис повинні були здійснити в територіальному центрі комплектування і, в принципі, могли видати довідку про те, що у хлопця є відстрочка від призову під час мобілізації. Але в територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки цього не зробили. Тоді молодий хлопець, молода людина пішов до суду, склав позов, подав позов, заплатив судовий збір, можливо, заплатив за складання позову і став доводити свої права, захищати свої права. В даному випадку в рішенні, яке розглядалося в повному відео, опис, як я вже сказала, перепрошую, посилання в описі під даним відео буде, суд став на сторону молодого чоловіка, але не в повній мірі. Суд показав, де був неправий територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, що він повинен зробити, цей територіальний центр комплектування, і було ухвалено рішення, яким територіальний центр комплектування та соціальної підтримки, простіше по-старому військкомат, має внести в приписне цієї молодої людини дані, відомості про надання йому відстрочки від призову під час мобілізації, перепрошую, а також територіальний центр комплектування повинен видати цьому молодому чоловіку видати відповідну довідку про надання йому відстрочки від призову під час мобілізації. Разом з тим судом було відмовлено в задоволенні вимоги молодого чоловіка щодо внесення саме територіальним центром комплектування запису щодо відсутності заперечень у центра комплектування, тобто відсутності заперечень у військкомату для виїзду чоловіка з України, та фактично дозвіл на виїзд за кордон чоловіку даним судовим рішенням не було надано. Що ми маємо в результаті?
В результаті, навіть маючи запис в приписному про надання відстрочки від призову під час мобілізації, а також навіть маючи довідку про надання відстрочки від призову під час мобілізації, молодий чоловік не зможе на даний час перетнути кордон. Бо прикордонники мають нормативи, а це в нас правила перетинання державного кордону громадянами України, і вони чітко виконують дані правила. А в даних правилах у нас визначено певні категорії, які можуть перетинати державний кордон під час дії воєнного стану, та документи, які для цього потрібні. І молодий чоловік в дані категорії не потрапляє. Отже, по суті, витрачено час, витрачено гроші на судові розгляди, на переписку. А в результаті те, що хотів цей молодий чоловік, а він хотів перетнути кордон, він добитися не зміг. Тобто перетнути кордон, на жаль, поки дана молода особа не зможе. Тому, відверто кажучи, дуже раджу звертатися до адвокатів, до юристів, щоб вони розглянули всі ваші документи, які у вас є, вашу ситуацію з усіх боків. До речі, якщо вам потрібна приватна платна консультація, що буде враховувати всі нюанси саме вашої ситуації, я електронну пошту залишаю в описі, як завжди. Пишіть, будемо співпрацювати і захищати ваші інтереси. Маю надію, я задовольнила прохання тих, хто мені написав, роз'яснила суть рішення, дуже просто намагалася. І все ж, я дуже раджу передивитися повне відео, там є багато цікавого і багато нюансів, на які раджу звернути увагу. Посилання, як я вже сказала, залишу в описі під даним відео. Дякую за увагу. Підписуйтесь на мій канал, ставте вподобайки і обов'язково коментуйте. Мені важливі ваші думки. Що ж, панове, до зустрічі!